Всім привіт! В цьому відео я хочу вам показати покроково, як реєструвати магазини з України на Etsy Payments. Так, нарешті ця опція нам доступна, тому давайте не гаяти часу, переходимо до реєстрації, переходимо до продажів на Etsy. Ура! Отже, власне, реєстрація. Перш ніж перейти до реєстрації, зареєструйте аккаунт на Пейонір, якщо у вас такого ще немає. В мене є покроковий мануал про те, як реєструвати аккаунт на Пейонір з України на моєму YouTube-каналі. Я посилання на нього залишу під цим відео. Якщо ви відкриваєте магазин або Payoneer аккаунт з іншої країни, насправді там весь процес особливо відрізнятись не буде, просто вам треба вибирати відповідну країну. Так само, як і під час реєстрації на Etsy. Якщо країна, з якої ви хочете відкрити магазин, присутня в переліку країн Etsy Payments, це дуже легко знаходиться в Google Etsy Payments Countries, то ви можете відкрити магазин з вашої країни, і весь процес реєстрації, який я зараз покажу, вам просто треба буде провести під себе, під свою країну, обравши там вашу країну і прописавши там просто дані вашого банківського рахунку, а не дані Payoneer, як ми будемо зараз прописувати. Отже, заходимо на сторінку Etsy крапка com. Для того, щоб відкрити магазин на Etsy, вам треба спочатку створити там профіль продавця, тобто вас. Якщо у вас вже є магазин, чи навіть не один магазин на Etsy, вам не забороняється відкривати ще один. Головне, щоб попередні ваші магазини не були заблоковані. Якщо з вашого, з вашої ай пі-адреси, з вашого компа, з вашого Wi-Fi роутеру, з вашого пристрою, з вашої мак-адреси колись блокувались магазини на Etsy, то усі подальші магазини, в які ви будете заходити з цього пристрою, з цієї мак-адреси, Wi-Fi роутера, ай пі-адреси, вони також будуть автоматично блокуватись. Тому переконайтеся, що якщо у вас такі блокування були, ви зараз з ними ніяк не пов'язані. Якщо у вас вже є магазин на Etsy, вам треба просто вилогінитись з того профілю, зареєструвати новий на нову пошту. На Etsy це не заборонено, просто технічно ви не можете мати більше одного магазину на одну пошту. Отже, заходимо на Etsy крапка com, якщо ви були залогінені, ось тут нажимаємо Logout, і тепер нам треба створити спочатку профіль продавця. Натискаємо Sign In, і тут буде кнопочка Register. Вбиваємо вашу email-адресу, ім'я і задаємо пароль для цього аккаунту. Після того, як ви ввели дані і натиснули кнопочку Register або Зареєструвати, ви опиняєтесь на головній сторінці Etsy, але в рамках вашого профілю ось тут. І тепер з цього профілю вам треба створити магазин. На Etsy працює реферальна система. На Etsy за кожен товар, який ви публікуєте на Etsy, ви маєте платити двадцять центів один раз на чотири місяці або один раз до продажу цього товару. Якщо товар купують раніше, ніж через чотири місяці, вам треба знову платити за нього двадцять доларів, двадцять центів. Ви нібито платите кожного разу за розміщення кожної одиниці товару на Etsy. І якщо ви зареєструєте магазин за моїм реферальним посиланням, я його розміщу під цим відео, то вам і мені нарахується сорок безкоштовних лістингів. Таким чином ви зможете заощадити вісім доларів. Якщо ви хочете відкрити магазин за моїм реферальним посиланням, то зараз, після того, як ви створили ваш аккаунт продавця, вам треба перейти по, тим, по тому посиланню і створювати магазин після натискання на, того, на те посилання. Я не буду відкривати цей магазин ні за яким посиланням, бо це в мене вже не перший магазин. Насправді існує кілька суперечок щодо того, чи можна відкривати за рефералкою кожен наступний магазин, або вона працює лише для першого. Це мій не перший магазин, тому я не буду ризикувати, я його відкриваю без рефералки. Якщо ви відкриваєте свій перший магазин, то, будь ласка, користуйтесь моїм реферальним посиланням, заощадимо по вісім доларів аж. Здається, непоганий старт, правда? Отже, ви проходите по посиланню або просто копіюєте його і вставляєте ось тут в браузері і натискаєте Enter. А я без всякого посилання переходжу до реєстрації магазину на Etsy, натискаючи ось тут Sell on Etsy. Etsy тут вас вітає, розповідає вам, чому це класно, і пропонує натиснути «Відкрити», натиснути на кнопочку для відкриття вашого магазину. Let's do it. Давайте це зробимо, давайте. Тут він у вас питає, що вас привело на Etsy. Я лише починаю продавати вперше. У мене вже є бізнес, і я хочу його вперше продавати онлайн. Я хочу розширити свій онлайн-бізнес, в тому числі продаючи на Etsy. І я тут просто, щоб роздивитись. Обирайте те, що найбільше вам підходить. Насправді, великої різниці в тому, що ви оберете, немає, і Etsy навіть пропоную вам пропустити це питання. Я натисну ось тут. Я хочу розширити свій бізнес і на Etsy також. Далі Etsy вас питає, чи потрібна вам з чимось допомога. Оберіть так багато топіків, як ви хочете. Ми поділимось з вами посиланнями на корисні статті про це. Що продавати, вирішити, що продавати, неймінг і брендінг магазину, продажі онлайн, фото товарів, як зробити так, щоб вас знаходили в пошуку, упаковка і доставка, цінотворення, розуміння фінансів і податків, переїзд існуючих лістингів на Etsy, реклама до нових аудиторій, продажі за кордон. Можна нічого не обирати, я оберу щось одне, щоб просто подивитися, що він нам, нам тепер запропонує. Так, тепер час повеселитись, каже Etsy. Ну, я сподіваюся, що це буде не сумно, точно.
Так, нарешті, після всіх опитувань, ми перейшли, власне, до процесу реєстрації магазину. Найголовніше, що вам треба зробити в процесі реєстрації магазину і що вам складно буде потім змінити, можна змінити через підтримку, але складно, це правильно визначити мову вашого магазину. Вона має бути англійська. Ось тут обираємо English. Не знаю, чому він обрав Deutsch, можливо, тому що він досі вважає, що я в Німеччині, хоча я вже давно звідти повернулася назад в Україну, але все ж. Країна Ukraine, Shop Currency United States Dollars. Так, все таки залишаємо так, як більшість, більшість ваших покупців, скоріш за все, буде зі Сполучених Штатів. Я вважаю, що зручніше тут залишити долари США. Зберегти і продовжити. Назвіть свій магазин. Вводите тут назву свого магазину. Від чотирьох до двадцяти символів, ніяких спеціальних символів або пробілів. Тут просто одним словом, навіть якщо у вас назва магазину складається з декількох слів, з декількох слів, одним словом має бути назва вашого магазину і, звісно, тут не можна використовувати ніякі бренди. Якщо ім'я вашого магазину зайняте, Etsy вам запропонує якісь варіанти, звісно, ви не зможете назвати магазин так само, як ще хтось. Далі зберігайте, переходите до наступного кроку. В процесі реєстрації на Etsy, Etsy просить вас додати перший лістинг того, що ви хочете продавати. Про те, як правильно заповнювати лістинги, ми з вами ще будемо говорити, тому тут можете просто створити шаблонний лістинг, завантажити один з тих, які ви плануєте розміщувати в вашому магазині, але дуже сильно не заморочуватись з наповненням. Просто додати одну картиночку, якусь назву задати коротенько про те, що це таке, і переходити далі. Потім можна буде цей лістинг або переробити, або видалити і створити новий гарненький. Завантажуєте фоточку, прописуєте назву. Хто його зробив, обираєте я. Якщо це вінтаж або товари для рукоділля, тоді обираєте Another Company or Person. Я обираю я, коли це було зроблено. Що це закінчений продукт. Якщо це товари для рукоділля, ви обираєте Supply. Коли ви це зробили, обираєте двадцять двадцять три. Якщо це вінтаж, то вказуєте дату, то, дату виготовлення цього товару. На Etsy можна продавати вінтаж не молодше двадцяти років. Обираєте категорію. Якщо ви не дуже розумієте, що тут треба писати, можна нічого тут поки що не заповнювати. Пропустити це все, задати лише вартість товару, одиницю, налаштування доставки. Тут і так буде вказуватись ваша країна автоматично, прописуєте ваш, ваш індекс, обираєте Processing Time. Знову ж таки, ми тут вказуємо все просто наобум для того, щоб пройти реєстрацію. Потім в уроці про створення лістингу на Etsy я розповім, як правильно заповнювати всі ці поля. Ось тут ми обираємо Apply Simple Policy, тобто обрати шаблон політики повернень.
І Save and Continue, зберегти і продовжити. А, він хоче, щоб я ще додала все ж таки категорію і опис. Добре, в категорії вам треба, якщо ви не знаєте, яку категорію обрати, то просто пропишіть, що це, і він вам підкаже. Наприклад, якщо це светр, ви прописуєте слово светр, і він вам підказує, яку з Etsy категорій ви можна обрати. Знову ж таки, якщо зараз не дуже зрозуміло, що я розповідаю, обирайте перше, що підходить під ваш товар, потім в уроці про створення лістингу все це будемо розбирати. Зберегти та продовжити. Так, Etsy говорять, що ми молодці, створивши перший лістинг, додайте ще, щоб магазин краще продавав. Звісно, ми це будемо робити в майбутньому, але Etsy ми говоримо, що ми зробимо це трошечки пізніше, натискаємо Do it later. Переходимо до наступного етапу. Як ви будете отримувати платежі? Де знаходиться ваш банк? Ми з України обираємо тут, в цьому випадку, списку Україну. Незважаючи на те, що ми будемо отримувати платежі через Payoneer, який є американським банком, нам треба тут вказати Україну, бо насправді Payoneer – це американська система, платіжна, через яку ми будемо отримувати кошти, потім виводити в свій український банк. Тому тут ми обираємо Україну. І на цьому етапі спускаємось трошки нижче, він нам пропонує одразу прив'язати свій Payoneer аккаунт. Натискаємо «Під'єднати Payoneer аккаунт». Тепер Etsy попросить вас ввести дані вашого Payoneer аккаунту або створити новий. Я рекомендую створити Payoneer попередньо окремо для того, щоб зараз процес під'єднання пройшов максимально просто. Натискаєте «Вже є Payoneer аккаунт», в спливаючому віконечку залогінюєтесь в нього, тобто просто прописуєте ваш логін і пароль від вашого Payoneer аккаунту. Чекайте, поки сторінка оновиться, і тут Payoneer у вас питає, чи дати Etsy доступ до вашого аккаунту. Натискаєте «Погодитись», тобто дати Etsy доступ. Все, connection successful. Зв'язок пройшов успішно, натискаємо на ОК. Переходимо на наступну сторінку. А, тут нам він ще нагадує, що треба було підтвердити листа, яке прийшло вам на пошту. Якщо ви цього не зробили, можна зараз зайти на пошту, відкрити там листа від Etsy, підтвердити вашу пошту. Оновлюємо сторінку. Після підтвердження листа оновлюємо сторінку. І додаємо будь-яку Visa або MasterCard картку, якою ви будете сплачувати ваші комісії на Etsy, якщо вашого прибутку за місяць не вистачатиме. Тобто на Etsy все, що ви напродаєте за місяць, буде зберігатись на вашому Etsy аккаунті. Гроші звідти ви можете вивести один раз на тиждень чи інший період, це там в налаштуваннях можна настроїти.
І наприкінці місяця, якщо вашого прибутку на вашому рахунку недостатньо для покриття всіх ваших витрат на Etsy, це комісії і реклама, вам треба буде ще додатково просто звичайною карткою сплачувати, тобто поповняти ваш рахунок на Etsy. Для цього і ми її тут зараз заповнюємо. Прописуєте тут дані своєї Visa або MasterCard картки на ваше ім'я. А далі прописуєте вашу адресу так, як її було прописано в вашому Payoneer аккаунті. Номер телефону прописувати не обов'язково, можна прописати. І далі, якщо ви є платником П Д В в вашій країні, тобто для України, якщо ви є ФОП третя група і ви сплачуєте П Д В, вам тут треба прописати ваш ідентифікаційний номер. Якщо ви просто ФОП і не є платником П Д В, то ви тут його не прописуєте. Насправді, якщо ви є платником П Д В, ви можете його тут не прописувати, просто якщо ви його пропишете, то Etsy не буде вам нараховувати двадцять відсотків П Д В до всіх тих комісій, які ви будете в Etsy купувати. За українським законом, так, так званий закон на Google чи податок на Google говорить про те, що ми маємо платити двадцять відсотків під час купівлі будь-яких цифрових товарів або послуг онлайн. І е, таким чином, коли ми сплачуємо Etsy їх комісії, до, до цієї суми також додається двадцять відсотків цього податку. Якщо ви є платником П Д В, ви можете їх не сплачувати, тому що ви сплачуєте П Д В в цілому з усього вашого обігу окремо. Тоді ви можете прописати тут ваш І Н Н номер. Якщо ви не є платником П Д В, не прописуйте його тут. І далі натискаємо «Зберегти і продовжити». На цьому етапі Etsy пропонує вам отримати ес ем ес для того, щоб одразу захистити ваш магазин в форматі двофакторної аутентифікації. Ось цей підхід зараз цього тижня, я так думаю, через перезав-, через перевантаження на Etsy ми отримуємо доволі багато коментарів щодо того, що тут смс людям не приходить і кажуть, що формат отримання через додаток менше глючить. Я спробую через ес ем ес і подивлюсь, чи пройде, чи ні. Якщо ні, повернемося і зробимо через додаток. Вводите тут ваш номер телефону і натискаєте «Відправити код». Ну що ж, мені код прийшов майже одразу, одночасно. Я його вводжу. Сподіваюсь, у вас також не буде з цим етапом жодних проблем. Натискаємо «Продовжити». Далі на цій сторінці, яку я заблюрила, Etsy мені пропонує перелік кодів безпеки, які я можу зберегти в себе на компі і скористуватися ними, якщо колись я не зможу зайти через двофакторну аутентифікацію. Я вам дуже раджу сфотографувати цю сторінку або зберегти їх на своєму компі, і дійсно час від часу вони можуть вам знадобитись. І далі натискаємо на кнопочку «Відкрити ваш магазин».
Вітаю! Ваш магазин на Etsy відкрито.
І на цьому моменті можна було б завершити цей урок і радіти, що у вас є магазин. Але на Etsy існує така халепа, як бан новачка, і він дуже часто спрацьовує. В звичайному періоді я б сказала, що він відбувається десь у тридцяти відсотках випадків. Зараз ми бачимо, що в більше ніж у половини випадків реєстрації нового магазину на Etsy відбувається цей бан новачка. Я не знаю, коли ви будете дивитись цей курс, коли ви будете дивитись цю інструкцію з реєстрації нового магазину. Можливо, до того часу на Etsy така активність з реєстрації нових магазинів з України трошки спаде, і під цей бан новачка не будуть так часто потрапляти нові акаунти, але те, що ми бачимо зараз, відбувається дуже часто, і не винятком став і мій випадок, коли я реєструвала цей магазин для того, щоб записати для вас цю інструкцію. І десь е, я відкривала магазин вранці, десь ближче до кінця доби я не отримувала ніяких сповіщень ні на пошту, нікуди, але мене просто викинуло з додатку. Я потім залогінилась в новий магазин ще через додаток. Мене викинуло з додатку, і там з'явилось повідомлення про те, що ви або змінили пароль, або магазин призупинено. Я зайшла в магазин через комп'ютер і побачила ось таке сповіщення про те, що аккаунт тимчасово призупинено. Якщо вам здається, що це помилка, будь ласка, заповніть апеляцію. Це типовий бан новачка, він ось так виглядає. Я заповнила апеляцію, ви також не переймайтесь на цьому етапі, просто розумійте, що це те, що відбувається більше ніж з половиною нових магазинів зараз. Заповнюєте, переходите на File and Appeal. Вам відкривається ось така форма, яку вам треба заповнити. Тут нічого страшного немає, ніяких суперстрашних питань немає. Заповнити ваше ім'я і прізвище так, як ви його заповнювали щойно при реєстрації. Обрати з випадаючого списку, що ви будете продавати. Ви там обираєте речі, які я сам створюю, або якщо це не дропшип і не вінтаж. І далі там буде питання про те, з якого браузеру, з якого міста і країни ви заходили, і ви заповнюєте ваше місто, ваше місто і країну за вашим ай пі. Якщо ви не впевнені, що ви правильно розумієте ваше місто і країну, то тут в вашому аккаунті, який призупинено, але з компа він вам доступний, вам треба зайти от сюди в інформацію про аккаунт продавця, перейти на вкладочку Security, трошечки вниз прокрутити, і тут буде історія ваших залогінювань. Ось це вам і треба прописати. Тут буде ваш, ваше місто і країна, з якої ви заходили в цей аккаунт, це вам і треба там в формі прописати.
І відповісти на питання, чи порушували ви правила, ви обираєте, що ні, ви не порушували. І там далі буде невелике таке поле, де вам треба, вам пишуть, ем, буде питання, що ви будете робити з аккаунтом після його поновлення. Можна написати, я не буду порушувати жодних правил і надалі. І далі буде невеличке, не обов'язкове для заповнення поле для вашого коментаря. От там не полініться і напишіть кілька речень про те, що ви хочете продавати. Що я весь свій товар створюю вручну, я давно продаю на українському ринку, я дуже чекав, поки Etsy Payments відкриється для України і буду цей товар продавати на міжнародний ринок. Я знаю всі правила Etsy, я не планую нічого порушувати, я дуже прошу вас звернути увагу на мій аккаунт і поновити його, і відправляти цю апеляцію. У десь, мабуть, двадцяти відсотках випадків вже після заповнення цієї апеляції через пару діб, іноді і до двох тижнів, ви коли заповните цю апеляцію, у вас також буде писати, що відповідь може зайняти до двох тижнів, не переймайтесь. Відповідь приходить позитивно, що ми переглянули вашу апеляцію і поновили ваш аккаунт. У десь у більшості випадків прилітає автовідповідь про те, що ні, ваш аккаунт заблоковано назавжди, навіть не намагайтесь його поновити і не пишіть нам більше. Це автоматична відповідь робота. І вам на цьому треба не зупинятись і писати їм знов підтримку. Ви ось той коментар, який ви писали там пару речень про себе, ви його собі збережіть. І я залишу під цим відео посилання на форму зворотнього зв'язку на Etsy, і ви в цій формі заповніть знову запит, що я відкрив новий магазин, я нічого не порушував, будь ласка, передивіться мій кейс, поможіть мені поновити магазин, тому що я думаю, що це помилка, я ніякі правила не порушував. І знову можете додати туди пару речень про те, що ви плануєте продавати. І відправляти такий запит Etsy кожні пару діб, поки вони вам не дадуть позитивну відповідь. Тут ситуація полягає в чому? Скоріш за все, менеджер, скоріш за все, відповідь менеджера Etsy не залежить від того, що ви там напишете. Тобто, коли вам прийде негативна відповідь на вашу апеляцію, не думайте, що це через те, що ви якось не супер класно розписали, що ви плануєте продавати. Це повністю залежить від того, до якого менеджера підтримки ваш запит потрапить. Тобто це залежить від, скоріше, від вдачі потрапити на того менеджера підтримки, який увійде в ваше положення, прочитає ваш запит, витратить на це пару хвилин, а не відправить вам автоматичну відмову, тому що вони, тому що цей менеджер підтримки хоче скоріше закрити кейс і перейти далі. Тому закрити тікет і перейти далі. Тому не переймайтесь, якщо вам не вдається поновити магазин одразу. Це не тому, що ви робите щось не так, це тому, що вам просто поки що не пощастило. Трошечки наполегливості, і ви побачите на моєму досвіді дев'яносто, ну, мабуть, мені здається, сто відсотків магазинів, які нічого не порушували, після бану новачка вдається реанімувати. Ті, які не вдається реанімувати, це просто ті, які не писали в підтримку знову і зупинились на цьому етапі.
На цьому все. Про те, що робити з магазином далі, як його просувати, як запускати рекламу, як рекламу аналізувати, як аналізувати сам магазин, як заповнювати лістинги. Про все це я розповідаю в своєму курсі новачка, в своєму курсі, який буде корисний як і тим, хто стартує магазин на Etsy повністю з нуля, так і тим, хто, в принципі, вже на Etsy продає, але хоче трошечки краще розуміти, як Etsy працює і як, власне, досягти успіху на цій платформі. Цей курс в мене вийде наприкінці жовтня. Сьогодні я записую цей випуск двадцять третього жовтня двадцять третього року. Курс має вийти тридцятого жовтня двадцять третього року. Я після тридцятого жовтня під цим відео залишу посилання на курс. Орієнтовна вартість шістдесят дев'ять доларів. Можливо, вона буде вже не актуальна на той момент, коли ви будете дивитись це відео, і вона зміниться. Переходьте за посиланням, дивіться, яка вартість актуальна. Якщо ви дивитесь це відео до тої дати, коли вийде курс, і хочете, щоб я вам нагадала про його випуск, ви можете під цим відео залишити коментар, і я вам своїм коментарем нагадаю після тридцятого числа, що курс вийшов і його вже можна купувати. Всім дякую за увагу, всім крутих успіхів на Etsy. Па-па!